Сьогодні готую лазанью ніжну, соковиту і дуже ароматну. Не забудь підписатися, щоб не пропустити нові рецепти. Починаю з м'ясного соусу. У сковорідку наливаю дві столових ложки оливкової олії, дрібно ріжу цибулю і обсмажую до прозорості. Додаю дрібно нарізану моркву, обсмажую разом до золотистого кольору. Тепер додаю дрібно нарізаний часник, обсмажу буквально хвилину. Кладу п'ятсот грамів фаршу, обсмажую до рум'яності. На цьому етапі додаю спеції, вливаю тридцять грамів соєвого соусу і ще трохи обсмажую. Додаю натерті на терці помідори, перемішую, тушкую кілька хвилин. Далі додаю томатну пасту, попередньо розведену водою. Добре перемішую, готую десь десять хвилин. Переходжу до соусу бешамель. У сотейник кладу тридцять грамів вершкового масла, розтоплюю. Додаю дві столових ложки борошна, добре перемішую, обсмажу до легкого золотистого кольору. Потрохи вливаю гаряче молоко, постійно помішуючи вінчиком, щоб не було грудочок. Додаю сіль і трохи мускатного горіху. Соус стає густим і ніжним, бешамель готовий. Тепер підготовка листів для лазаньї. Якщо на упаковці указано, що їх треба варити, занурюю у киплячу воду буквально на кілька хвилин до півготовності. На дно форми кладу шар бешамелю, потім лист лазаньї, далі м'ясний соус, на нього знову бешамель. І зверху тертий сир. Повторюю шари, поки не закінчаться інгредієнти. Завершую шаром бешамелю і сиром зверху. Відправляю в духовку при температурі сто вісімдесят градусів на тридцять п'ять-сорок хвилин до золотистої скоринки. Ось і все, наша лазанья готова. Дайте їй трохи постояти і можете подавати до столу. Буду дуже вдячна вам за лайк і підписку.